Наближаються холоди, і поки у самій Білій Церкві мешканці здебільшого без опалення, у селах громади вже почали топити, зокрема і використовуючи пічне опалення. У зв'язку з цим часто трапляються пожежі, і статистика, на жаль, є невтішною.
З початку року у Білоцерківському районі виникло двісті вісімдесят п'ять пожеж в житловому секторі та загинуло тринадцять осіб. В зв'язку з цим рятувальники Білоцерківської громади проводять комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання в селі Пилипча.
За підтримки старости села рятувальники організували оповіщення населення, розповіли про заходи протипожежної безпеки і про те, як потрібно правильно використовувати в побуті прилади пічного опалення.
Потрібно обережно його використовувати, дотримуватись правил, щоб не призвело до пожежі. Ось хочемо вам декілька рекомендацій надати щодо пічного опалення. Дивіться, біля топкового отвору заборонено зберігати горючі матеріали.
Це я несла, щоб підсохли.
Так. Ну, все одно на відстані одного метра потрібно зберігати. Піч має бути побілена, поштукатурена, без тріщин. Бачу, у вас з цим все добре. І металевий лист, не знаю, є він там.
Немає, немає у вас тут металевого листа. Для, для вашої, для вашої безпеки хай вам хтось допоможе, металевий лист положить.
Немає. Я постелю, я не знаю. Та положить.
На жаль, як кажуть працівники Де Ес Ен Ес, у своїй роботі вони часто стикаються із пожежами, причиною яких стало елементарне недотримання правил безпечного поводження з вогнем чи опалювальними, газовими та електричними пристроями. Тому основний акцент у профілактичних заходах ставився саме на вивченні та суворому дотриманні цих правил.
Під час бесіди громадянам наголосили не залишати без нагляду вімкнені електричні прилади, електрообігрівачі, не сушити речі над ними та не використовувати саморобні чи несправні прилади.
Пам'ятайте, ні в якому разі не можна залишати без нагляду електро- чи газові обігрівачі, дров'яні чи вугільні печі тощо. Також потрібно не допускати до вогню дітей. Знайте та виконуйте правила протипожежної безпеки і бережіть себе. Дмитро Нюжельський, новини, телеканал Крокус.